Вітаю з Днем Святого Валентина, з Днем усіх закоханих, адже немає нічого на світі кращого, ніж любити і бути коханими. Нехай це свято відчувається не тільки в цей день, але і кожний день. А почуття любові і закоханості живе в серцях кожного протягом довгих років життя. Бажаю всім закоханим у цей день зважитися на новий крок у своєму житті. Тим, хто ще не зустрів своє кохання, обов'язково знайти його, а ті, хто втратив віру в любов, знайти її знову. Любіть і будьте коханими. Бажаю кохання, розуміння, ніжності, романтики, ніколи не знати, що таке самотність, щоб завжди були руки, які б гріли, губи, які б цілували, і душа, яка б любила. Даруйте любов і отримуйте її. З Днем Святого Валентина вас!